Найкраща робота – це високооплачуване хобі. Це слова генія організації трудового процесу Генрі Форда. Виявляється, що понад дві третини українців працюють не за фахом. Наче нікого цим особливо і не здивуєш, проте таке явище негативно позначається на можливостях трудового ринку. А ось чому виникає потреба змінювати роботу, знає наш Єгор Бабак.
Ким би ви хотіли стати в дитинстві? Можливо, космонавтом або скульптором. Та з віком дитячі мрії втілити важко. Чи то професія непрестижна, чи батьки просто не прислухались до бажань дитини. Та це не головна причина.
Первая причина – это то, что а, профессия, выбранная ими профессия, не востребована на рынке труда. То есть они не могут себе раб- найти работу. Вторая причина – это что они не могут найти достойную оплату труда. И еще одна причина, которая появляется с годами, это то, что они разочаровываются в выбранной профессии и пытаются себя найти в чем-то другом.
Мало хто свідомо обирає професію. Після школи часто батьки, звичайно ж, хочуть, щоб діти наслідували їхній приклад. Але в молодої людини, може, зовсім немає потягу до батьківських вподобань. Так і розчаровуються у професіях. Батькам разом з дітьми треба серйозно підходити до вибору професії і не гнатися за престижем. Роботодавці, між тим, відчувають нестачу професійних кадрів. Тому під час прийому на роботу диплом фахівця може бути далеко не на першому місці. Освіта у здобувача може зовсім не відповідати професії.
Ну, у меня есть знакомая, которая была социологом, да, а потом она решила разводить котов. Вот, и сейчас она успешно этим занимается. Вот, э, лично про себя могу сказать, что я педагог по образованию, да, потом решила стать пиар-менеджером, потом экспертом кадровых вопросов.
Коли говорять, що більшість українців працюють не за фахом, це не зовсім правильно. Тут є деяке розмежування. Наприклад, серед програмістів сімдесят відсотків людей працюють відповідно до освіти, а у гуманітарних професіях навпаки і навіть гірше – лише дванадцять відсотків. Але коли людина перші два-три роки часто змінює роботу, це нормально. Так можна і досвіду набути, і професій багато спробувати. А головне, може знайдеться та, що підходить саме вам. Єгор Бабак, Віталій Поляков. Доброго ранку, Україно!